Старовинне місто Львів. Історія його розвитку ось уже більше півтора століття тісно пов'язана з залізницею. Майже стільки ж налічує історія одного з найстаріших підприємств в Україні – Львівського локомотиворемонтного заводу. Змінювалась техніка, проносились буревії лихоліть, та незмінним для львівських ремонтників залишалось правило – якість та надійність відремонтованої ними техніки понад усе. Постійного струму серії ВЛ-10 з проєктною потужністю 120 електровозів на рік. В роки незалежності для забезпечення потреб Укрзалізниці завод було переорієнтовано на ремонт електровозів всієї номенклатури рухомого складу, як постійного, так і змінного струму. Львівський локомотиворемонтний завод сьогодні – це одне з провідних підприємств Укрзалізниці з ремонту електровозів серії ВЛ-8, ВЛ-10, ВЛ-11, ВЛ-60, ВЛ-80 та випуску запасних частин до них. Львів'яни також освоїли капітально-відновлювальний ремонт електровозів випуску 60-х років з продовженням їх терміну експлуатації ще на 15 років. Це дуже важливий аспект в роботі локомотиворемонтників. Адже при недостатній кількості нових машин в важких умовах сучасної економіки працівники заводу якісно, в стислі терміни і з найменшими затратами дають другу молодість машинам, які відпрацювали свій термін. В комплекс ремонтних робіт також входить підсилення несучих елементів рам візків та кузовів з доведенням геометричних розмірів рам візків до розмірів та допусків, які обумовлені технічною документацією, відновлення характеристик тягових двигунів, покращення інтер'єру кабіни. Другим важливим елементом в проведенні капітально-відновлювального ремонту електровозів є встановлення модернізованого обладнання, яке забезпечує покращення їх експлуатаційних характеристик. Львівські ремонтники опанували модернізацію ходової частини електровозів серії ВЛ-8, що дало можливість збільшити їх конструктивну швидкість до 100 км на годину.
А модернізація облаштування електропневматичного гальма, системи опалення, пасажирських вагонів для електровозів серії ВЛ-8 та ВЛ-80 дала можливість їх експлуатації при пасажирських перевезеннях. Крім цього, при ремонті всі електровози облаштовуються приладами для змочування гребнів коліс, що значно збільшує термін експлуатації як коліс, так і рейок. Важливий вузол електровоза – колісно-моторні блоки, надійність роботи яких залежить від чіткого дотримання вимог нормативно-технологічної документації при виконанні ремонтних робіт. Для швидкого та якісного відновлення колісно-моторних блоків фахівцями Львівського локомотиворемонтного заводу було розроблено та впроваджено цілий комплекс технологічних процесів. Це відновлення геометричних розмірів букси та буксових направляючих, ремонт та перевірка роликових підшипників, відновлення геометрії рам візків. Постійний контроль під час відновлювальних робіт та потужності колісного цеху Львівського локомотиворемонтного заводу дозволяють не лише відремонтувати до 2400 колісних пар на рік до електровозів серії ВЛ-8, ВЛ-10, ВЛ-60, ВЛ-80, але й маючи атестовані дільниці, проводити ремонт колісних пар пасажирських вагонів. Надійність експлуатації колісної пари та екіпажної частини локомотива в цілому залежить від правильності геометричних розмірів рам візків. Для проведення замірів розміщення щелеп та кронштейнів, а також центральних осей при ремонтних роботах на Львівському локомотиворемонтному заводі використовується лазерний комплекс, що дає можливість відновлення та встановлення вузлів візка з точністю до 0,2 мм, а звідси довготривала та злагоджена робота екіпажної частини електровоза. Значну роль в надійності роботи кожної машини відіграє підшипниковий вузол. Фахівцями Львівського локомотиворемонтного заводу впроваджена технологія наплавки остовів та підшипникових щитів з подальшою механічною обробкою на розточних верстатах. Ця технологічна операція дозволяє відновити геометричні розміри підшипникового вузла, а також привалочних і посадочних поверхонь моторно-вісьових підшипників. А дільниця з ремонту роликових підшипників Львівського локомотиворемонтного заводу облаштована необхідним технологічним устаткуванням та вимірювальними приладами, завдяки точному дотриманню вимог ремонту та відновленню підшипників забезпечує ремонтне підприємство якісною та надійною продукцією.
Тягові двигуни та електричні машини можна назвати серцем електровоза. Технологічний процес, впроваджений на Львівському локомотиворемонтному заводі, завдяки фаховій роботі колективу на заводі освоєно ремонт допоміжних машин постійного струму НБ-429, НБ-430, НБ-431, ТЛ-110, ТЛ-122, а також асинхронних машин АС-92, АП-81, АЕ-92, НБ-455. А нагрівостійкість електричних машин вище класу В забезпечує та механізована укладка виткової та корпусної ізоляції. Заводу освоєно ремонт двигунів НБ-406, НБ-412, НБ-418 та ТЛ-2К. При цьому велика увага приділяється зварюванню якоря з колектором. Застосування львів'янами для цієї складної операції установки аргонно-дугового зварювання УДГ-507 дало можливість встановити надійний перехідний контакт між колектором та обмоткою двигуна. Важливим фактором надійної та довговічної роботи двигуна є монолітність його якоря, що забезпечується якісним укладанням секцій, їх осадкою, просоченням та балансуванням. Кова організація праці та чітке дотримання технологічних процесів дає можливість львівським локомотиворемонтникам на протязі року випустити із ремонту 980 тягових двигунів та стільки ж допоміжних машин з підвищеною нагрівостійкістю та надійністю в експлуатації. Працівників відділу технічного контролю, озброєний досконалими приладами, стендами, випробувальними станціями, постійно проводить контроль електричних апаратів, приладів. Працівники цього ж підрозділу здійснюють приймально-здавальні випробування відремонтованого електровоза в цілому ремонтного заводу. Виконання замовлень для залізниць на лінійну продукцію та запасні частини – ще один вагомий напрямок діяльності Львівського локомотиворемонтного заводу. Великим попитом у залізничників користується ремонт колісних пар, тягових двигунів і допоміжних машин. Крім цього, більше 4000 найменувань деталей власного виробництва освоєно заготівельним цехом Львівського локомотиворемонтного заводу, в підпорядкуванні якого свої кузня, ливарня, пресова дільниця, а також потужна механічна дільниця.
Замовлення на запасні частини, такі як кожухи зубчатих коліс, стержні люлькової підвіски, буксові накладки, латунні вкладиші моторно-вісьових підшипників, редуктори блока мотор-компресора, каретка пантографа, конусні труби пантографа, електричні печі ПЕТ-2А, поршневі кільця локомотивних компресорів завжди виконуються львівськими